З піснями, танцями та українським колоритом на Конотопщині пройшов щорічний фестиваль «Конотопська битва». Аби показати, чим багата Сумщина, з'їхалися представники зі всієї області. Побувала на святі і Юлія Настенко.
У селі Соснівка, що під Конотопом, яблуку ніде впасти. Сотні майстрів ужиткового мистецтва й тих, хто шанує патріотизм, святкують чергову річницю Конотопської битви. триста п'ятдесят сім років тому саме на цьому місці зійшлися московські та українські війська. Битва завершилася повним розгромом царської армії. Сьогодні ж тут змайстровані імпровізовані курені від кожного району, де охочих частують смаколиками та показують, чим славиться їх край.
Тростянецький район запрошує до свого куріння і з великим задоволенням пригостить всіх борщем із кашею.
А ось Сумський район привіз із собою справжню родину сопілкарів. Персонально для С Т С пан Сергій провів майстер-клас.
Сім'я сопілок. Вони йдуть сопілка альт, сопілка альт, сопілка тенор. Чим вони відрізняються? Довжина, діаметр.
А ось пані Наталія з Путивлю презентує традиції своєї родини.
Научила бабушка еще в девяносто втором году, когда я робила на ферме в столовой. Она научила меня это прясть, скубать волну, стричь овечек мы держали.
Привозили навіть сімейні реліквії.
Цей станок уже працює більше ста років. Я від своєї прабабусі, ну, мене мама навчила, з покоління в покоління йшло.
Завершили ж святкування концертом народних ансамблів під відкритим небом.
Очеретом наш ставочок заростає, кум кобилу свою зиму запрягає.
Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.